Зараз зробимо вправи, котрі покращують роботу мозку, допомагають навчитись керувати своєю увагою, і вправи понурюють нас в стан тут і зараз. Ми починаємо штовхати м'яч у підлогу однією рукою і другою. Дуже важливо штовхати м'яч і трошки згинаємо ноги, опадаємо і штовхаємось ногами, піднімаючи себе. І виходить така начебто встряска. Ось все. І починаємо раз, два. Починаємо одною рукою набивати м'яч. Тобто не тільки рука, а ви всім тілом набиваєте м'яч. Такий струс робимо в тілі, посилюємо кровообіг в нашому тілі. І погляд у простір спрямовуємо. І помічаєте, що відбувається на рівні думок. Вам не до думок. Вам треба спрямувати для того, щоб краще виходило, перше, спрямувати увагу в тіло, і по-друге, все більше розслаблятись. Чим більше ми розслабляємось, чим більше ми відпускаємо свій розум, перестаємо западати в думках, тим краще починає виходити. І друга рука набиває. І починаємо трястись і набивати руками м'яч. Входимо в такий заряджений енергійний стан. Спробуйте помічати оцей стан без думок і насолоджуйтесь самим процесом. Якщо м'яч впав, підняли спокійно і далі набиваємо. Дуже важливо помічати, що вже виходить зараз, бо іноді люди фокусуються на тому, ой, тут м'яч впав, в мене не виходить, і входять в стан такий незадоволення або себе принижують. Тут дуже важливо фокусуватися, о, в мене ось вийшло, бросили м'яч, вже кинули м'яч у підлогу, штовхнули його, все, вже вийшло. Не піймали, в наступний раз піймається. І ця звичка, вона буде спрямована на все наше життя, на все, з чим ми стикаємось. Ми звикаємо до того, що ми фокусуємось на тому, що в нас виходить, а не те, що у нас не виходить. У цей момент бачити результат в самому моменті. Це дуже важливо. Угу. Поїхала і обома руками набиваємо м'яч у підлогу, дивимося у простір і помічаємо, що думки зникають. Внутрішньо розслабляємось, відпускаємо наші думки. Відчуйте, що долоні зараз вони нагрілись, вібрація в долонях. І відчуйте оцю вібрацію, і можна розширити увагу по долоням до наших плеч, і ця вібрація почне через деякий момент розповсюджуватись по всьому тілу. Це так працює наш мозок. Оце відчуття можна спрямувати по всьому тілу. Посилюємо кровообіг в наших долонях. Робимо масаж наших точок. У мене зараз червоні долоні, і у цей момент він дуже-дуже робить такий всплеск нашої енергетики. Долоні це дуже сильно впливає на наш кровообіг в нашому тілі. Один раз зробіть обов'язково там 5 хвилин цю вправу. Напрацюйте її, відчуйте, що відбувається в вашому тілі і в вашому розумі.